Всім добрейший вечерочек. В Тіктокі, значить, я побачив салат "Хвилинка", який робиться за одну хвилину. Сьогодні буду його готувати і показувати вам. Із інгредієнтів нам треба всього лише крабові палички. У мене ось отакий сніжний краб. Недавно записував вертикальну розпаковку. Морква така, "Розумний вибір", салат моркви по-корейськи 350 грам. І салатний майонез. Також нам треба два яйця і кинув в морозилку плавлений сирок. Сирок використовуємо отакий "Золотий резерв" вершковий. Цідив моркву, висипаю зараз її в тарілку і слідом за морквою крабові палички. Дочекавшись приготовлення салата, першу крабову паличку з пачки завжди треба з'їсти самому. І тепер просто натираю два яйця. Яйця натер на звичайній отакій терці і далі буду натирати сирок. Ну і після того, як я натер яйця, додаю майонез. Як я і казав, максимально, максимально все дуже легко і дуже швидко. Там 150, думаю, достатньо, і тепер розмішуємо. Такий от ми отримали салат. Я вже його покуштував, реально очень-очень вкусно. І дуже швидко. Максимум у вас піде хвилин 5, щоб його приготувати. Це самий максимум. Смакота. І він дуже ситний за того, що яйця, плавлений сирок, крабові палички, майонез. Чуть-чуть з'їв і наївся. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої нові кулінарні відео.